В тій країні все трималось на двох стовпах: це репресивний апарат та ідеологія. І матеріалісти-більшовики, намагаючись створити свою власну ідеологію, все одно звертались до досвіду різних таємних товариств. Більшовики головним символом для себе вибрали зірку. П'ятиконечна зірка є нічим іншим, як пентакль. Символ цей існував як мінімум 5,5 тисяч років. І символ цей використовували в найрізноманітніших окультних практиках. Єдине, що перевернутий пентакль символізує вже абсолютно інше. Я думаю, що не варто пояснювати, що символізує перевернута зірка. Ось агітаційний плакат, де зірка перевернута. Ну, якщо ви скажете, що це якийсь художник зробив диверсію, зверніть увагу на самий перший орден Червоної армії, який було засновано ще в 1918 році, задовго до того, як заснували Радянський Союз. Зірка перевернута.